Вітаю! Сьогодні розглянемо іменники четвертої відміни в латинській мові. Declinatio quarta, lingua latina. До четвертої відміни відносяться іменники чоловічого роду, які в називному відмінку однини закінчуються на ус, та іменники середнього роду, які в називному відмінку однини закінчуються на у, також іменники жіночого роду, які в називному відмінку однини закінчуються на ус. Пам'ятаємо, що відміну ми визначаємо по родовому відмінку однини. Всі ці іменники в родовому відмінку однини закінчуються на ус. Порівняємо другу відміну іменників та четверту відміну іменників. Родовий відмінок однини іменників можна знайти в словничку, і записаний він наступним чином. Малюс – родовий відмінок закінчується на і жіночого роду яблуня, пірус – родовий відмінок однини і жіночого роду груша, атомус – атом. Це іменники другої відміни, у яких родовий відмінок в однині закінчується на і. Манус – рука, нурус – невістка, сокрус – свекруха – це іменники четвертої відміни, які в родовому відмінку однини закінчуються на ус. Фруктус – фрукт, плід – слово чоловічого роду. Казус – випадок, сенатус – сенат, сінус – затока. Гелю – мороз, гену – коліно, корну – ріг, веру – спис. І слова жіночого роду домус – дім, манус – рука, трібус – ділянка, клас, портікус – колонада, портик, нурус – невістка, сокрус – свекруха. Давайте провідмінюємо іменники четвертої відміни. Nominativus vocativus fructus, genitivus fructus, dativus fructui, accusativus fructum, ablativus fructum. Множина fructus, fructuum, fructibus, fructus, fructibus. Середній рід відмінюється наступним чином. В nominativus vocativus закінчення співпадає gelu, genitivus gelus, а от dativus, accusativus і ablativus також співпадає закінчення gelu, gelu, gelu. Неутрум множина в nominativus vocativus gelua, в genitivus geluum, dativus gelibus, accusativus gelua, ablativus gelibus.
Domus – дім, будинок, відноситься до четвертої відміни, але частково відмінюється і за другою відміною. Nominativus vocativus domus, genitivus domus, dativus domui або domi, accusativus domum, ablativus domo. Pluralis у множині. Domus, domum, domorum, domibus, domus, domos, domibus. Ось декілька фраз з іменниками четвертої відміни. Статус кво – існуюче становище, manus manum lavat – рука руку миє, domus propria domus optima – власний дім – найкращий дім, caprae inter se cornibus pugnant – кози б'ються між собою рогами. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.